Сьогодні відкриваємо волонтерський хаб «Бджола Самар» у місті Самар, який стане надійною опорою для мешканців міста завдяки підтримки обласної організації «Бджола», завдяки підтримки міського голови та його команди. Сьогодні це стало можливим. До цього приєдналися багато волонтерських організацій, благодійних організацій та мешканці міста.
Одна з ідей цього хабу – це об'єднати різні громади внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають, знаходяться у місті Самар. Це дасть їм можливість спілкуватися, ділитися досвідом, якось об'єднати свої зусилля, можливо, допомогти одне одному, десь підтримати, десь отримати цю підтримку. Сьогодні у нас тут працює арт-терапія з психологічною підтримкою для людей. Є локація організації MedHelp, де вчать надавати першу домедичну допомогу. Є також видача гуманітарних наборів.
У мене син воює, мене як родина військової запросили на відкриття. Отримала, воно, звісно, то все одно воно ж піде хлопцям туди на фронт. Воно завжди всього хватає, ну і от бджоли відправлю їм.
Громадську організацію «Бджола» ми сьогодні в новому хабі провели майстер-клас, і це нові враження, нові відчуття, нові відгуки. І я сподіваюся, що дівчаткам дуже сподобалось, і вони щось нове для себе відкрили, відволіклись від цього усього і на трошки стали щасливіше. І це наша була сьогодні основна задача.
Ми були на арт-терапії, і малюнок ми малювали і робили дихальну техніку, яка трошки заспокоїла, поринула в думки там такі прям. Чоловік у мене військовий, тому це трошки важко.
Ну, очень подобилось.